Доброго дня, діти! Запрошую вас на прогулянку містом. Сідайте зручненько і поїхали. Але щоб не сумувати, пропоную вам трішки зі мною поспівати.
Автомобільчик я швидкий, автомобільчик я прудкий, автомобільчик я легковичок, легковичок. Із вітерцем ганяти звик, жену вперед, жик, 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 на нього скачу я. Скік та скок, скок.
О, дітлахи, подивіться, що це там під купою листя? Так це ж хтось листа загубив. Дітлахи, а давайте ми зараз наберемо повні щічки повітря і зметемо все листячко. Ну що, готові? Давайте. Один, два, три. Подули. Ще раз. Один, два, три. Подули. Розумники. Так це ж лист від Сашка для Оленки. Тут адреса написана, але щоб чітко її прочитати, нам з вами треба язичок розім'яти. Приготуйтеся, будь ласка. Повторюємо. Ор, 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 на дорозі світлофор. Ура, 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 на дорозі зебра. Ік, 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 дорожній знак наш помічник. Розумники добре впорались.
Ой, а тут щось так цікаво адреса написана. Дітки, допоможіть мені, будь ласка, розібратися.
Місто Кавунів. Це що за місто? Так, це місто Херсон. А вулиця там намальоване сонечко. Це яка може бути вулиця? Сонячна, розумники. А далі будинок один. Молодці. Отож у нас місто Херсон, вулиця Сонячна, 1. Ну що, поїхали відвеземо листа? Але дорога дуже далека і небезпечна, тож треба пригадати наші з вами правила дорожнього руху. А допоможе нам з вами Всезнайко Моргайко.
Відмінне знання дорожніх знаків та правил дорожнього руху – запорука безпеки дитини на вулиці. Ось чому дитина має їх знати. Дорога – не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі на безпечній відстані.
Маленькі пішоходи повинні знати 10 основних правил. Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному переходу. Якщо встановлений світлофор, то вулицю можна переходити лише на зелене світло. Червоне світло означає, що йти заборонено. Якщо збираєтесь переходити дорогу, подивіться, чи немає поруч автомобілів. При переході дороги спочатку дивимось наліво, доходимо до середини і дивимося направо. Тільки тоді продовжуємо рух. При переході через дорогу треба міцно тримати маму або будь-якого іншого дорослого за руку. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу є автомобіль. Не можна обходити автобус, який стоїть. Це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. Автомобілі, автобуси, тролейбуси, які стоять, треба обходити ззаду, а трамваї спереду. Не можна влаштовувати ігри на дорозі, тротуарах та мостах. За містом потрібно йти по узбіччю, назустріч руху автомобілів, тобто по лівій стороні дороги. Не можна чіплятися за рухомий транспорт. Не можна кататися на проїжджій частині вулиці і дороги на велосипедах, ковзанах, самокатах. Дорогу необхідно переходити спокійно, без метушні.
Дітвора, поки є час, я хочу з вами вивчити один віршик. Прослухайте. Слухай, друже, знак дорожній ставиться не так собі. Подружитись треба з кожним, допоможе він тобі. Давайте ще раз. Слухай, друже, знак дорожній ставиться не так собі. Подружитись треба з кожним, допоможе він тобі. Дякую вам, дітлахи, що були сьогодні зі мною, але мені вже час їхати відвозити листа. А ви завжди пам'ятайте про безпечний рух та бережіть себе. Бувайте!